Терористична агресія Російської Федерації на території України щоденно руйнує інфраструктуру, мирні помешкання та життя людей. Люди вимушені рятувати своє життя та життя своїх дітей, збираючи все в один рюкзак і тікаючи з рідного краю. Збираючи цінні речі та беручи в охапку дітей і рідних, іноді поза увагою залишаються чотирилапі. Не кожен знаходить їм місце у своїй нелегкій дорозі до більш безпечного місця. Таким чином, на вулицях опиняються тисячі домашніх тварин, які в диких умовах просто не зможуть вижити. Аби хоч якось зменшити критичність ситуації та якомога більше тварин врятувати з вулиці, за справу взялися волонтери. Незважаючи на небезпеку, вони вивозять з-під обстрілів тварин, облаштовують їх по притулках, лікують та шукають їм нових господарів.
Шевченко я вожу постоянно корма. И там у меня есть место, где несколько мест я выкладываю. Там церковь, знаешь, святое место. И представляешь, что так мое состояние? Разворачиваюсь, и вот напротив церкви дом полностью разваленный, полностью. И никого нет. И я просто позвала кыс-кыс. Ну, думаю, ну вдруг кто-то где-то. И тут шевеление, шифер, я все это снимала, так знаешь. И вы- вылазит вот это чудо. И лапа в двух местах поломана. Она просто была завалена шифером. Шифер вот так упал, наверное, перерубил лапу.
Миколаївський зоопарк, оцінивши критичну ситуацію з тваринами, у свою чергу відкрив двері зоопарку для тварин, яких при евакуації жителі з різних причин не змогли взяти з собою. Але серед таких тварин немає собак чи котів. Як пояснив Володимир Топчий, на території зоопарку немає спеціалізованих вольєрів для їх утримання.
Мы с первых дней войны начали принимать домашних животных, за исключением котов и собак, потому что некуда сажать. А так более четырёхсот пятидесяти видов животных уже у нас в зоопарке размещены. Это разные домашние животные, это, а, это шиншиллы, это хорьки, это хомяки, а, это морские свинки, кролики, а, хамелеоны, удавы.
Окрім великої кількості безхатніх собак, кількість яких постійно поповнюють домашні, постало питання безконтрольного розмноження. Господарі тварин часто нехтують стерилізацію свого вихованця. І зараз, під час війни, коли російські терористи стирають з лиця землі цілі населені пункти, на вулицях опиняються сотні собак, що спроможні народжувати.
Люди поїхали, покидали своїх тваринок. Тваринки були не стерилізовані, і от трапляється отаке горе. А залишати їх на вулиці, по-перше, ну це Безчеловічно, <laughs> як сказати. І це опасно, це недобре, коли на вулицях так багатько бездомних бродячих собак. Це коли вони великі, коли вони збиваються в стаї, то є проблема.
Не маючи змоги прилаштувати усіх покинутих тварин, волонтери Миколаєва намагаються хоча б підкормити та простерилізувати їх. А з вулиці забрати та прилаштувати в гарні сім'ї хоча б маленьких цуценят.
Из-за военных действий люди, ну, очень огромное количество домашних животных оказалось на улице, они не стерильные. Поэтому мы просто не успеваем. И хотелось бы к зиме все-таки, чтобы детей на улице не осталось. Знаешь, как говорится, детям войны наше все внимание.
Відома спортсменка, найсильніша жінка планети та зоозахисник Ганна Куркуріна разом з волонтерами займається порятунком тварин з деокупованих територій Миколаївської області. Вони власноруч підгодовують тварин та допомагають кормами місцевим.
Там, да, у меня есть, допустим, мужчина в Шевченко, он кормит две улицы, у него связка ключей, люди ж поуезжали, и он ходит и каждый двор открывает и кормит. Тут, тут, Аня, смотри, два кота, две собаки. Ну что такое село? Представь, в каждом доме стопудово ни одна собака, ни один кошка. И поэтому у меня сейчас паника, я пытаюсь до иностранцев донести, что мне срочно нужны корма именно для освобожденных сел.
Виїжджаючи на деокуповані території Миколаївської області, волонтери допомагають і людям, які проживають там. Оскільки всіх тварин врятувати миколаївським волонтерам не під силу, вони намагаються вивезти хоча б поранених тварин. Одні з таких тваринок – Боня і Соня. Якби не турботливі руки волонтерів, вони б не вижили, адже отримали тяжкі поранення із-за військових дій на Миколаївщині.
Боня был привезен, месяца четыре ему было, он с Галицинова, был с двойным переломом лапы и вспоротое пузико. Дембровская клиника Дембровских его пошила, поремонтировала. Вот такой вот сейчас кавалер вырос. А Сонечка была привезена, я не знаю откуда, но у нее задние лапки были полностью растрощены, вот мышечная масса была снята, там вот как ласты были. Тоже проходила лечение, адаптацию. Приучали к людям, она была перепуганная. Но ее привезли военные, обратились к Куркуриной военные с просьбой где-то с какого-то блокпоста, с просьбой о спасении.
Зараз песики повністю здорові, вакциновані та чекають на своїх нових господарів, таких як Соня і Боні, сотні. І дуже важко знайти їм дбайливих господарів, особливо під час війни. Але ж яку радість відчувають волонтери, коли все ж таки знаходять дбайливі ручки для своїх вихованців. Адже прилаштувати цуценя легше, ніж вже дорослого песика.
С Константиновки точно такой же девочка на цепи бегала, взрыв был сильный, и ей осколочное ранение разорвало пол бедра. Собака живет на юге Франции, в шикарных полях гуляет, и это, знаешь, такие прозрачная речка, я все время выставляю видео с ней.
Она ласковая, нежная, спит на диване.
У самому місті Миколаєві теж ситуація з безпритульними тваринами критична. Люди скоріш викинуть на вулицю непотрібних цуценят від своєї собаки, аніж стерилізують її. Ось такою жертвою став і цей незвичного окрасу пес на ім'я Грей.
Этого щеночка нашла в двухмесячном возрасте. Увидели в строительном котловане маленький щеночек, э, глубокий очень котлован бетонный, три метра, он не мог сам вылезти. Мы его вытащили. Э, Я его привела в порядок, отдала людям, ну, он им не подошел, они через два месяца вернули. Вот, ему сейчас шесть месяцев, пристраиваю.
Аби хоч якось виправити ситуацію та знайти домівку врятованим песикам, благодійна організація «Друзі поруч» влаштувала у Миколаєві акцію. На ній було представлено п'ятдесят собак та один кіт. Кожний бажаючий міг підійти та вибрати собі друга.
Під час війни це друга виставка прилаштування. першого вересня нам вдалося прилаштувати шістнадцять тваринок, там були і дорослі собачки.
На рахунку організації більше десяти подібних акцій, де намагаються прибрати собак та котів з вулиць за рахунок таких виставок прилаштувань, коли людина не тільки бачить у мережі фото, але й відбувається безпосередній живий контакт.
Таким <laughs> чином ми намагаємось врятувати їх з вулиці, намагаємось врятувати тих людей, які не люблять собак. Тобто я кажу, любите ви чи не любите, ми <laughs> робимо общу справу. Не хочете, щоб вони були на вулиці, вас кусали? Допомагайте нам прилаштовувати. Любите собак, також допомагайте нам прилаштовувати.
Даніель прийшов на виставку прилаштування спеціально, аби вибрати собі чотирилапого друга. У нього вже є пес, але він старий, тому хоче узяти молодого. Яке ім'я дасть новому вихованцю, поки що не знає.
Пока еще думаем над этим. Это вопрос такой. Собаки — это на всю жизнь, поэтому надо хорошенько подумать, прикинуть, какие имена подойдут. Пока даже идей нет. Будем думать.
Пані Людмила давно хотіла собі собаку. Минулого разу вона не змогла потрапити на цю акцію, тому дуже переживала не встигнути на цю.
Сегодня бросила все мокрое. Я так бежала, спешила в этот парк. Я думала, всех разберут, я не успею. Мне было желание, собаку хотелось. Вот. И я подошла э, к девочкам, и девочки просто спросили, частный дом или квартира? Квартира. Мне его дали просто в руки, вот это чудо, понимаете, оно больше туда не вернулось, в ту клетку.
Усього в цей день своїх добрих господарів знайшли двадцять два цуцика і один кіт. Усім новоспеченим господарям були вручені солодощі та подарунки для тваринок, а також тортик для господарів, аби з чаєм відсвяткувати появу нового члена родини.
Я счастлива. <laughs> Очень классная собачка вообще. Будем ее любить, лелеять и беречь.
Мы нашли друг друга. Спасибо всем.